Мої вітання всім, мене звати Оля Чехрай і це програма «Наше здоров'я». На вихідні сотні людей виїжджають на природу, аби відпочити. Відпочиваючи в лісі, на луках біля озера, потрібно пам'ятати про небезпеку, яка чатує там. Детальніше про небезпеку для відпочиваючих розповість лікар загальної гігієни Центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Леся Комарянська. Пані Лесю, вітаємо вас. Зараз в такі спекотні дні найчастіше всі йдуть відпочивати на річку, озера, ставки.
Вітаю.
Тому розкажіть, будь ласка, як поводити себе на воді під час відпочинку?
Звичайно, найбільш корисний відпочинок влітку – це є відпочинок на воді, але існують певні правила безпеки для того, щоб ми гарно відпочили, оздоровилися і не попали на лікарняне ліжко. Перш за все, для купання необхідно обирати місця тільки дозволені і встановлені відповідно обладнані. Так, так як якість води в них є перевірена і місце для купання воно є облаштоване. Ну, одне з таких правил – це плавайте в тих місцях, які є дозволені. Дивіться за своїми дітьми. Діти обов'язково повинні бути під наглядом, тому що діти вони більше піддаються травматизму. Безпечніше відпочивати, звичайно, у світлу пору року. Ідеально буде, якщо ви будете перебувати в воді не більше п'ятнадцяти хвилин. Температура води повинна бути не нижче сімнадцяти градусів, температура повітря не нижче двадцяти градусів, і погода повинна бути бажано без, безвітряна. Небезпечно також стрибати в місцях, де є невідома глибина і стан дна. Не запливайте за межі купання. І ще хотілося б звернути вашу увагу, коли ви перебуваєте в місцях для купання, не мийте овочі, фрукти водою з річок або також з джерел неперевірених, тільки водою гарантованої якості. Також зверніть увагу, будь ласка, на продукти харчування, які ви берете з собою, оскільки погода є спекотною, не можна брати з собою швидко псуючі продукти харчування, а також продукти харчування, які ви придбали на стихійних ринках, які зберігалися без дотримання температурного режиму, оскільки є загроза захворіти кишковими інфекціями.
Ще є актуальним відпочинок на природі, тобто у лісі, де є зафіксовано появи змій. Як вберегти себе від укусів змій та що робити, коли вже укусила змія?
Ну, давайте розглянемо так, що станом на тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року у Львівській області є зафіксовано вже одинадцять укусів змій.
Найбільше укусів змій це є зафіксовано Дрогобицький і Самбірський район. Тому, як бачимо, наш район є потенційно небезпечний. Коли ми йдемо до лісу, якщо ви йдете збирати гриби, чорниці, перш за все треба брати високе взуття. Пам'ятайте, що змії першими не нападають, вони не є агресивними, але якщо ми порушимо їх спокій, вони, звичайно, можуть як захист напасти на людину. Активність змії найбільше є, це є травень місяць і вересень, коли в них є шлюбний період. Але і в літній період вони також можуть бути в кущах, відпочивати, і коли ви йдете необережно їх зачепите, вони, звичайно, можуть вас вкусити. Перед тим, як сісти, наприклад, в траву чи десь там відпочивати, візьміть палкою, ну, очистіть територію від сухих гілок, від трави. Коли ви збираєте чорниці, гриби, також спочатку подивіться добре, уважно, чи немає там змії. Якщо вже так сталося, що вас укусила змія, в першу чергу зберігайте спокій і не панікуйте. Ні в якому разі не можна відсмоктувати з рани комусь отруту, тому що людина, яка відсмоктує, може також бути потенційно в небезпеці. Не накладати джгути. В першу чергу треба знерухомити кінцівку, чи ну, куди вас вкусила змія. Якщо є можливість, викликати швидку допомогу і прикласти лід, якщо є така можливість, дати антигістамінні препарати. Якщо немає антигістамінних препаратів, немає льоду, знерухомити кінцівку і транспортувати людину до найближчого медпункту. Також необхідно давати людині багато пити, оскільки отрута має здатність всмоктуватися, і це є як дезінтоксикація організму. І обов'язково медична допомога.
Також є актуальним укуси комах на відпочинку. Що ви можете про них розповісти?
Ну, скажімо так, найбільш небезпечними на даний період в нас є, в літній період з весни по осінь, є укуси кліщів. Коли ми гуляємо в парках, в лісах, треба бути обережними, тому що кліщ має здатність попадати на вашу одежу, він зразу себе не проявляє, він проявляє себе трішки пізніше. Якщо навіть кліщ вас вкусить, ви цього не відчуєте, оскільки він при укусі виділяє анестетик і ви його просто не відчуваєте. Тому, коли ви йдете гуляти в ліс, в ліси, в парки, бажано вдівати одяг на довгий рукав, щоб не попадав кліщ на тіло. Коли ви приходите додому, обов'язково огляньте себе, огляньте своїх рідних, які з вами гуляли, особливо волосиста частина тіла, відкриті ділянки, чи не присмоктався кліщ.
Одяг після прогулянки треба зняти, його витрусити або випрати і оглянути тіло. Якщо ж все-таки кліщ у вас присмоктався, зверніться в найближчий травмпункт для його видалення. Якщо немає такої можливості, можна самому видалити кліща, але видаляється він обережно, обертальними рухами, або пінцетом, або ваткою, і обробляється рана спиртом. Але після цього обов'язково потрібно проводити спостереження, тому що кліщі є переносниками різних інфекційних захворювань. Це може бути і кліщовий вірусний енцефаліт, це може бути хвороба Лайма, це може бути геморагічна лихоманка з нирковим синдромом. Всі вони, як правило, починаються з, з підвищення температури, в місці укусу може бути почервоніння, набряк, тому зразу звертайтеся в лікувальний заклад для надання допомоги. Ну, в ідеалі, звичайно, звернутися для видалення кліща, звичайно, в травмпункт або в якийсь найближчий медичний заклад, де вам це зроблять кваліфіковано і спеціалізовано. Інший вид таких комах – це є комарі, <laughs> які нам надоїдають, які є кругом. Вони також можуть бути переносниками як інфекційних захворювань, так і паразитарних. Тому, коли ви йдете на природу, тепер є в нас різні репеленти, фугіциди, які ми можемо використовувати. І, тобто обробляєте себе репелентами і можете йти спокійно відпочивати. В нічний час, коли в нас зараз жарко і відкриті вікна, можна використовувати москітні сітки на вікна, щоб вони не попадали в будинок, де ми спимо, і не заважали нам.
Пані Лесю, ми дуже дякуємо вам і будемо надіятися, що телеглядачам буде корисна така інформація.
Дякую вам за запрошення. Бажаю всім бути здоровими, бережіть себе, бережіть своїх рідних і найшвидшої перемоги Україні. Дякуємо Зе Ес У за можливість працювати і відпочивати.
Хочу нагадати, що в гостях у нас була лікар загальної гігієни Центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Леся Комарянська. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе та залишайтеся здоровими.